ПСАЛОМ сто двадцять другий. Пісня ступенів. Четверта сходинка. Віра в Бога. Сліпому очі сам відкрий, мій Господи, благаю. В молитві зрію небеса і спокою жадаю. Раби чекають даності від господині й пана, а я в цій нездоланності повалення тирана. Помилуй нас, принижених, бо зачекались правди, о, Батьку усіх скривджених, і знаних, і незнаних. Надміру упокорились тому, кому не треба, зневагою наповнились і молимось крайнеба. У вищій вірі укріпи, мій Господи, благаю. Ти маяком мені світи, веди мене до раю.